Наркотики та алкоголь — це не тільки про залежність, вони дають набагато більше. Чому ж тоді люди міняють сім'ю, друзів, оточення своє, хобі, розваги на психоактивні речовини? Ці речовини дають ілюзію, ілюзію щастя, коли людина опустошена. Вони дають ілюзію свободи, коли людина почуває себе рабом. Вони дають ілюзію сили, коли в людини вже сил немає. І ця вся ілюзія, вона триває короткочасно. І рано чи пізно наступає саме той момент, коли людина прокидається, оглядається і дивиться, що в неї нічого немає. Проблеми залишились, здоров'я немає, близькі відвернулися, оточення зрозуміло яке. І тоді тільки людина починає замислюватися, що трапилося.